От я знаю, що я розумніший за більшість. Дайте трохи за агресію поясню, тому що ми коли в побуті говоримо про агресію, вона в нас з бійкою кулаками асоціюється. Але насправді, коли ми в контексті психології і філософії говоримо про агресію або духовного розвитку, то це будь-яке втручання з трансформації. Тобто, якщо я на вулиці підходжу, питаю, котра година у прохожого, це маленька агресія. Вона просто дуже маленька. Я втрутився в його потік життя, я його змінив. І от межа агресії визначається тим, як я дозволяю іншим будувати їх кордони. А ти це зможеш зробити, коли ти собі дозволиш вважати себе розумнішим, будеш відкрито про це говорити. От я знаю, що я розумніший за більшість. Ну, це факт. І коли я це відкрито для себе вирішую і навіть для інших, то я їм дозволяю це. Коли я їм це дозволяю, я їм повертаю відповідальність за це. Тому що насправді бути тупим – це трошечки вибір в сучасному світі. Коли є такий доступ до такої кількості інформації. І тоді я повністю бачу свої кордони і дозволяю собі так, як я собі дозволяю. Тобто дозволити собі судити.